У тої денчівочки маленької є двоюрідна сестричка, називається дабл-дабл дубалківка. Або двійничка.
Баси?
Так, тут є. Бачите, тут вже шість дірочок, дві трубочки. Але цей інструмент чоловіки кожному треба мати у хаті, бо це є для заспокоєння жіночих нервів. От коли моя дружина...
Не ламається, типа, да?
Прошу?
Не ламається, да?
Не ламається так. От, ну, уявіть, наприклад, коли моя дружина нервується, що мене після весілля нема три-чотири дні. Я прийшов, пограв і все в порядку. Або ви зараз сидите коло річки, розпалили вогнище, чекайте коханого або коханої, і така музика грає. Застільний інструмент, дубалківка. А про те, що ви кажете, не ламається, отак і є, не ламається. А ну підкажіть, що це за інструмент?
О, це ми сьогодні видно там.
Дом, дом, дамба,
В магії, в магії були, так?
Так.
Це є жіночий інструмент. Ну, чукотці, ескімоси, нанайці, у них теж є подібний інструмент, варган називається, але це є дремба, старе датське слово. Чоловік гуцул придумав спеціально для жінки, бо е, кожна жінка душа бажає свята, правда, дівчата? А колись радіо не було, магнітофона не було.
Угу.
Жінки-гуцулки роблять такий дівічник. Вечорницю. Наприклад, прийшли до Іринки п'ять-шість жінок, допомагали ткати, прясти, вишивати, а Ангелінка ходила за ними як з магнітофоном. Грала, і то дуже було практично, бо, на жаль, діти неграмотні в той час були. Не могли переписати тексти пісень, але слухали, як жінки співають. Тут флешка не була заповнена, вірусу не було, і так переймали пісні. А я дрембу собі куплю, би ходила боса, аби дремба вигравала і коло мого носа. А я дрембу вже купила, та й ходила біла, аби дремба вигравала коло мого тіла.
Трембіта найбільший інструмент, це найменший чотири сантиметри. Але чоловіки теж добре мати цей інструмент у хаті, бо коли жінка грає на дрембі, язик затягує зад і нічого тоді не говорить. Наступний інструмент, а ну підкажіть, бо я забув, як він називається.
Ну, який там.
Волинка.
Так, волинка, шотландка. Румуни, молдавани називають чимпой, словени, болгари гайді, поляки дуді. Ми кажемо дудка або коза. Це тут була голова в кізоньці. Права нога, ліва нога, задній ніг уже нема, зашито, щоб повітря не виходило. Але це не з кози, це з козлика. Видите, одна дірка лишня тут. І ще всередині попробуйте тут. Вивернуто на другу сторону.
Ага. Боже, бідолаха.
А, чекай.
І дивіться, всередині яка будова. Із очерету, ви говорили про очерет, дві піщалочки тут є. Двоголосся. Іде ліва нога, басова партія. Якщо ви бачили фільм «Тіні забутих предків», іменно на цьому інструменті мій дідусь грав у цьому фільмі. Ось тут він є в мене на фотографії, бачите. А останній москаль бачили?
Да.
І мене там бачили.
Ну, щось трохи.
А я там граю на трембіті, в кожній серії показую.
Ні. Так? О, треба,
Так,
Да?
Це ви?
треба
Я
настрой,
подивитися.
бачила.
так.
Треба подивитися.
То я дивлюся знайоме обличчя.
Лише в другій шапці не в цій. Але у нас є славетний майстер музичних інструментів, і він мені зробив таку саму дудку волинку, як та, але тут шерсть йде на поверхню, там всередину.
Мгм.
Це зимова, то літня.
Що бідолашна.
Так, треба надути. Як вас звати?
Христина.
Христинка. А ви мені поможете грати?
А що треба робити?
Коли я на вас кліпну, щоб ніхто не бачив, виймете оцей чопок і все.
А, гаразд. Боже, бідна коза.
Я козі даю води, а я й Козі меду, дай козі виглядає, що я цапа веду. Була коза мертва, Христинка мені допомогла, та й жила. Тут є вже три голоси, і можна четвертим голосом користуватися, підспівувати. Але гуцули говорять, що скрипка то є мама гуцульської музики. Тато, ми не називаємо тато, дідя. Ну не дідя, дідя. То є бубонь, барабан, а їхні діти, гармонії гуцульської музики, то є цимбали. Це такі були перші цимбали, потім музиканти досконалі більші зробили. І ці цимбали минулого століття, але вони вже так залишилися по сьогоднішній день. Знаєте, скільки тут струн є? сто сімдесят п'ять.
Угу. Більше сотні.
Ну, від ста п'ятдесяти до ста сімдесяти п'яти. Такі дві палички. Басова партія. Такий ключик для настройки, і цимбали вже породили піаніно. А ну підкажіть мені, що це за інструмент є? Лиш не кажіть, що поломана гітара.
Не знаю.
Это гусли.
Ні.
Рычажковые. Ой.
Старосвітський ліричний інструмент ліра. Корбова ліра, так.
Лира, лира, гусельная лира.
Дивіться, ось ліра похожа, є двоюрідна сестра скрипки, бо до скрипки ми доторкаємося наживо пальцями до струн, а тут уже через клавіатуру. Струни є, клавіші. І замість смичка колесо крутиш, воно грає. І це таке колись було гуцульське радіо. Перший диктор гуцульського радіо – це священник у церкві після служби Божої, говорив з людьми на релігійну тему. Другий диктор, сільський голова, збирав громаду людей біля церкви, бо колись клубу не було, усі видовища проходили у церкві, біля церкви, і голова розповідав людям про різні події, які відбувалися на селі. І третя музична частина, лірник, складав тексти пісень, виучував. І так біля церкви сідав після, коло воріт після служби Божої, так оспівав, так озвучував. Були люди великани, півверстви ступали, та й руками мало-мало й неба не сягали. Ні по чому для них були гори та й долини, і сигнулись під ногами їх тонкі билини. Та й згордилися ні люди і своєї сили, загордили та й гріхами й Бога прогнівили.
І тут у лірника було таке горнятко, і йому давали гроші за то. Так що хто не має робити.
Намікаєте?
Так, ні, хто не має роботи, то вчиться грати на лірі. Заробляйте гроші. Ну, бо в мене тут горнятки немає, якби було.
Ну, так, таке, хто, хто не знає, то воно якийсь там агрегат для питок якийсь в домашніх условиях.
Топ намік... Топ намікав.
<laughs>
<laughs> Похоже.
І скрипка то є мама гуцульської музики.
У, йо... у кого яка фантазія?
Бачите, у мене там є різні скрипки, різних держав, різних майстрів. Ця скрипка має історичне значення. Її знайшли в Першу світову війну. Солдат загинув, скрипка біля нього лежала. Реставрований інструмент, але робочий. Ця скрипка теж гуцульського майстра. Скрипка, правда, хлопці, похожа до жінки. Має бути файна голова, пишна шия, фігура, талія. Ну і скрипка має бути ніжна і голосна, як жінка. Але для того, аби скрипка була ніжна і голосна, то скрипку треба постійно настроювати і грати на скрипці. Так само, як жінку. Коли пестиш, настроюється, настроюється. Забрав руку, розстроївся. Гуцульський спів є і мінор, і мажор, як у кожному музичному ладу. От, наприклад, ви йдете до мене в гості, я вам граю, приспівую. Ой ви, госки православні, ви мені се снили, та й дякую і за ваш прихід, що ви приходили. Така подяка, що ви прийшли. Але якщо будете сидіти три-чотири дні, я буду дякувати, аби ви йшли вже, правда? Знаєте, була така бувальщина. Після Другої світової війни забрали гуцула служити в радянську армію. Відслужив він там три з половиною роки, тоді так служили. І одружився на росіянці, залишився десь там жити. І через деякий період, каже, поїхали до мене в Карпати, подивилися, як ми живемо. Приїхали, вже на місці вдома батьків не було, повмирали, але старший брат свою дружину з діточками, живуть, нормальна сім'я, приїхали, привіталися, побаювали декілька днів, почаювали. Ну, знаєте, і кожна жінка того старшого брата каже, слухай, скільки вони тут будуть у нас сидіти, ви нічого не робите, лише їстя, п'єтя, на і цей брат уже собі їде до себе в Росію, то додому. Ну, але, знаєте, не пасує брат брату казати, що забирайся з хати, бо хата одна батьківська. І у нас не кажуть дядько, кажуть вуйко. Рано всі пробудилися, і цей старший брат каже своїм дітям, діти, цілуйте вуйка, бо вже їде додому. А той почув, та каже, та ні, та я не їду, та мені тут так добре, їсти дають, пити дають, робити нічого не треба. Слідуючий день, діти, цілуйте вуйка, бо їде додому. Ні, я не їду, я взяв отпуск на цілий місяць, я тут буду. А та дружина, як почула старшого брата, що цей цілий місяць збирається тут сидіти, каже, діти, цілуйте вуйка, бо зараз поїде не цілований.
Гуцульські данці. У нас є свої корінні данці. Ну, наприклад, полька, вальс, танго, вони прижилися в минулому столітті у нас. Але є такий танець решето, де попарно має бути хлопець, дівчина, партнер, партнерка. Може бути десять-п'ятнадцять пар. Один чоловік подає команду без мікрофона, всі його виконують. Другий танець – це чоловічі хлопці, аркан танець. Він народився в лісі, бо в лісі партнерки не було жінки, то хлопці вчились танцювати з топірцями. І так залишився танець топірця. І третій коронний танець – це є гуцулка, це ціла сюїта, там є тридцять дві частини різних мелодій. І мінор, і мажор, і зміна тональності, зміна ритму. Якщо зіграти одну мелодію сім-вісім разів, то танець буде на півгодини. Але я вже тепер півгодини вам грати не буду, хіба коли мене запросите, в мене є капела гуцули, приїду до вас на весілля, на день народження. Але трошки для уяви послухайте танець гуцулка. Це чули ледяниці, це чули, це чули, як грають, та й співай до молоді гуцули. Зарайко музиканти, як файно граєш, і шкербетіні боліли, як перебираєш. Дякую, і гуцули говорять так: дай Бог, щоб на вас завжди сонечко світило. Дощ падав тільки на ваші городи. Вітер дув вам у спину, допомогу до гори підніматися, а щастя, мир, любов і добрі люди не обминали вашу хату. Так що, хто маєте бажання, можете тут пофотографуватися, на подвір'ї є трембіта, гуцульський побут подивіться, приїхайте на Гуцульщину, запрошуйте, приїду до вас.
Мгм. Так.